Б М двадцять один знову запрацювали на передовій. З реактивних систем залпового вогню нині уперше після підписання лютневих мінських документів бойовики випустили повний пакет снарядів. Падали та розривалися ракети біля села Сокільники, що поблизу Бахмутської траси. В Р Н Б О вважають, що кремлівський Путін не зупинився і буде атакувати Україну знову. двадцятий за визначенням ООН щасливий день березня в епіцентрі уваги. Ми проаналізуємо його на відповідність міжнародному визначенню. Я вітаю вас, це спецкор на два плюс два. Відрізана територія.
Ну, это не перешла, <laughs> это перелезла.
У секторі А у повітря злетів останній міст, який поєднував окуповану частину Луганщини з великою Україною. Кривава п'ятниця у Ємені. Три смертники, три вибухи. У столиці країни терористи підірвали мечеті з вірянами. Кількість загиблих наближається до сотні. ООН проголосила сьогоднішній день датою щастя.
Я бы жива, я этим счастлива, что я жива.
В українському щасті на передовій уявлення про щасливий стан у місцевих жителів нині геть невибагливе. Авдіївку бойовики сьогодні близько третьої дня накрили артилерією. Один зі снарядів влучив у приватний будинок на вулиці Червоноармійській. Господар загинув. Водночас до прифронтових населених пунктів на сході України поступово почали повертатися люди. І хоча обстріли не припиняються, а нині можна говорити, що навіть посилились на окремих ділянках передової, місцеві взялися за відновлення будинків, шкіл та дитячих садочків. Іван Гребенюк побував нині у Попасній на Луганщині, місті, яке страждало від артилерійських обстрілів та мінометних атак бойовиків упродовж кількох місяців.
Попасна на межі Донеччини та Луганщини. До окупованого Первомайська шість кілометрів, а тому і не дивно, чому удари від тамтешніх бойовиків тут були такими влучними. Один з найпостраждаліших районів міста – Черемушки. Якщо ж говорити про масштаби руйнувань, думаю, слова тут зайві, чи не кожна будівля тут нагадує про нещодавні події. Однак три тижні тут вже дійсно тихо. Люди поступово повертаються по домівках. Єдине, прохають про допомогу з відновленням.
И она ж рушится, она ж вся падает.
Здесь просто самому, ну, нереально. Нереально.
Пані Ольга – одна з тих, хто повернувся. Від пекла переховувалась у Харкові. Те, що побачила по приїзді, без сліз не розповідає. Дім розбомблений, практично все майно розікрали мародери. Єдиний охоронець родини, улюблена собака, до останнього пильнувала дім.
Они ей спину перебили. Я пришла, говорю, а где Кнопа? Извините, не могу говорить. Она выползла вот так вот. Я ее погладила и сдохла, говорю. Типа того, что вот я охраняла, хозяйка услышала и умерла.
Таких історій тут десятки. Біда у кожного своя, розтрощені квартири, дахи і тиша, гнітюча. Її чекали, але звикнути ще бояться, а тому і намагається кожен у свій спосіб перебороти страх, повірити у те, що а раптом мир прийшов надовго.
Да, понемногу будем выгребать, убирать. Ну, а что сделаешь?
У Попасній нині відновили роботу дитсадки, школи. Далі від Черемушок ближче до центру місто взагалі зажило практично довоєнним життям. Найбільше дивують черги не за грошима, хоча і тут проблема ця ще є. Банкоматів, що відновили роботу, на всіх не вистачає. Однак черги, аби сплатити за комуналку, вселяють надію.
Да, сто человек.
Сто чоловік. Це ще не
Хотим деньги отдать.
Отдать
Коммунальные услуги.
Ну, я, если честно, такой первый раз вижу, что ну, я знаю, что в очереди люди, чтобы получить, а отдать.
Да, вот.
Попаснянський район – один з тих, де впровадили військово-цивільні адміністрації. Аби ухвалити негайні рішення, нині не потрібно скликати депутатів. Повноваження передані голові району. Найбільше проблем з Троїцьким, яке попри затишшя і досі під обстрілами. Проблеми залишаються і з постачанням харчів у місто.
На блокпостах не пропускают машины с продуктами питания. Ссылаются на закон, мы закон изучали, этот закон касается только пересечения на территорию оккупированную. Город Попасная находится на территории Украины, но, к сожалению, доступа все равно нет. То есть есть, но с определенно требуют справки от горсовета, от администрации о том, что предприниматель работает в городе Попасная, у него есть магазин такой-то площади, торгует такими-то товарами. Но на мое усмотрение это противоречит действующему законодательству.
Щодо настроїв, тут вони різні, однак усі сходяться на єдиному – бажанні миру, хоча б заради майбутнього ось таких от маленьких українців, як Артем.
Хочется, чтобы уже все не стреляли, чтобы уже всю технику отвели эту, чтобы уже восстановили все и больше никогда в жизни не стреляли.
З Луганщини Іван Гребенюк, Роман Сукач та Станіслав Каранчук. Спецкор два плюс два.
Снайперський обстріл позицій українських військових у Широкиному, це приморська ділянка зони АТО, тривав до самого ранку. Поранення дістав один український воїн. Зранку бойовики з мінометів обстріляли розташування регулярних підрозділів неподалік Чермалика. Після кількох учорашніх спроб піти у наступ на Широкине, нині у секторі встановилося відносне затишшя. Алла Хоцянівська тепер на прямому зв'язку зі студією «Спецкору». Алло, привіт тобі. То чим завершиться буденна частина тижня на приморській ділянці?
Вітаю, Олександре. Після вчорашньої активізації бойовиків сьогодні на передовій відносно спокійно. Військові кажуть, що активно працює з того боку розвідка. За день до шести прольотів безпілотників. Щовечора українські військові також фіксують і переміщення техніки противника.
Артилерія. Відомо, що в самому селищі Широкине стоїть біля п'ятдесяти бойовиків. Основні сили розміщені далі у населеному пункті Саханка. Саме звідти зазвичай бойовики відкривають вогонь, також стріляють із самого Широкино, його східною частиною, яку не контролюють українські військові. Бойовики добре вивчили позиції військових, стріляють прицільно. Кілька мін розірвалося буквально біля окопів Збройних сил неподалік селища Бердянське. Усе поле там буквально всіяне свіжими вирвами від розривів.
Характер э, воронок соответствует ста двадцатимиллиметровым минометам. Вот. Есть подозрение, что далее, там есть у нас уже воронки, они э, и ста пятидесятидвухмиллиметровым самоходным артиллерийским установкам соответствуют. Это подтверждает применение сопредельной стороной запрещенных Минской договоренностью видов вооружения.
Бомбят постоянно, успокоиться не хотят. ОБСЕ стоит вон там вот, могу показать. И они не реагируют даже на них. Они до пяти часов, у них рабочий день закончился, они уехали. И эти уроды начинают нас перепахивать там тут землю.
Військові переконані, усе це роблять, аби зірвати так зване перемир'я на підступах до Маріуполя. Після вчорашньої спроби бойовиків атакувати затишшя лише зранку був нетривалий обстріл зі стрілецької зброї Широкиного. Поки противник затих, військові укріплюють свої позиції, копають окопи та відпочивають.
Війна починається з окопу, це саме основне. А постріляти встигнемо.
От у нас сюрпризи такі прилітають, ну і від них ми укріпляємося.
А від чого це?
Від снарядів, від мінометів. О, тут ще один, бачите. От такі осколочки.
На передовій вони постійно згадують про рідних і при кожній нагоді просять передати вітання.
Я би хотів привітати свою доцю, якій виповниться через чотири дні вісім років, з села Широкіно. Я її люблю цьому.
Привіт всім рідним із Тернопільщини, особливо Гусятинського району, Підволочиського. Ну і також тим хлопцям, які там никаються по норах, які ухиляються від армії. Ми ще вернемось. Слава Україні!
Ось такі настрої на передовій студії.
Алло, дуже дякую. З Приазов'я щойно на прямому зв'язку була Алла Хоцянівська. Там нині встановилося відносне затишшя, але концентруються бойовики переважно біля селища Саханка.
Останньої переправи на Луганщині між українською територією та тимчасово окупованими районами області більше не існує. Міст, що поєднував станицю Луганську та, власне, сам Луганськ, підірвали напередодні. Чиїх це рук справа, достеменно невідомо. Є версія, поміж інших, що це зробили українські диверсанти, аби унеможливити просування військової техніки бойовиків. Утім, офіційного коментаря з таким зізнанням дотепер не пролунало.
Но это не перешла, <laughs> это перелезла. Вот и все. Это большая дырка, это по лестнице лезть. Ну, фактически, как мы из себя корчим обезьянок.
Взрыв, потом э, очень зарево большое, ну и потом дым.
Компромация просто в нашу сторону. Вот. Взрыв, конечно, хороший был. <clears throat> Ну что, я домой хочу привет передать там родителям, пускай не беспокоятся. Все нормально у нас.
Міжнародний день щастя відзначають сьогодні. Таке свято призначила Асамблея ООН, мотивуючи це тим, що саме щастя – головне бажання кожної людини. В Україні Щастя ще й одноіменний населений пункт у Луганській області, де котрий місяць поспіль проходить антитерористична передова. За цей рік уявлення людей там про те, що таке щастя, змінилося докорінно. На пошуки щасливих мешканців у місто вирушила Наталя Нагорна.
Це місто було створено для щастя. На його майже порожніх вулицях розбомблені будинки з вибитими шибками та проваленими дахами, військова техніка, як норма на дорозі у вирвах. Людей у місті часто зустріти складно. На дитячому майданчику з малечі цуценята. А що таке собаче щастя?
Тушонка. Да, морда.
Ці бійці охороняють стелу щастя. Саме по ній впізнають місто, обстріляне САУ, мінометів та градів люди, які тут ніколи навіть не були.
Щастя не вистачає.
За рік війни солдати, що тримають позиції тут, змінили своє уявлення про те, що потрібно бажати один одному.
То з'явилось таке, такий, такий вираз: не бажайте нам щастя. Ну, то есть, не треба тут задержуватись, треба йти далі.
Батальйон «Золоті ворота», який тримає цю позицію, поруч зі своєю стелою посіяв укроп.
Ми можемо говорити, якщо ми стоїмо на бойовому посту.
Капелан Сергій розповідає, розмови тут ведуть не про смерть і війну, а згадуючи найщасливіші моменти.
Ми зараз тут знаходимося, що нас чекають. Народився син перший, син другий, син третій, потім донька наймолодша, це єдина донька.
Ця війна змінила уявлення людей про щастя, те, яке починається звідси, геть посічене осколками та побите кулями. Але від цього, незалежно ні від яких обставин, все одно назавжди наше. Одинадцятий клас Щастинської школи. Діти намагаються бути серйозними. У свої сімнадцять років з'ясували – бути живим вже щастя.
Я бы жива, я этим счастлива, что я жива. Все хорошо.
Счастье – это моя семья, что они живы и здоровы, и все у них хорошо. Для меня это большое счастье.
Ну да, мир, самое главное, чтобы был мир.
Да, самое главное, что не стреляют и есть мир в городе.
Я так не думала. Я думала, что будет все нормально.
Більшість мешканців міста працює тут, Луганська ТЕС. Айдарівець Станіслав чергує на вході. Тут місяць назад загинуло троє солдатів. Стас знає, його щастя в майже тисячі кілометрів звідси.
У мене двоє дітей, жінка, звісно, це щастя. Щастя, коли я вдома нахожусь, Аня і Максим. Привіт їм огромный.
Віктор втратив надію, так звали його дружину.
Я потерял все. Жену потерял, квартиру потерял, работу потерял. Работу разб... там, там работал, там разбомбили. Приехал сюда перед Новым годом, тут меня разбомбили. Куда ни бежи, везде стреляют. Какое тут счастье.
Вже після поховань та обстрілів зрозумів, раніше був щасливим, просто не завжди це цінував.
Обычной жизнью мы жили, но жалею о том, что я ее недолюбил.
Його діти розбіглися по Україні, але втративши все для себе, Віктор сподівається, щастя буде, як не в нього, так у його дітей.
И они будут счастливы.
Зі сподіванням на щастя, з міста щастя. Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, Спецкор два плюс два.
На Полтавщині нині попрощалися із Михайлом Шаблою, розвідником тридцятої окремої гвардійської механізованої бригади. На Донбасі лейтенант служив з перших днів війни. Бився і за Савур-Могилу, і за Дебальцеве. Саме там, виходячи із оточення, двадцятидев'ятирічний розвідник підірвався на міні. За кілька днів до загибелі Михайла Шаблю представили до ордена Богдана Хмельницького. Нагороду тепер заберуть рідні бійця. У воїна залишилася дружина та трирічна донька. В останню путь героя проводжала уся його рідна Ковалівка.
Населений пункт Логіново. Він перший зайшов в цей населений пункт, коли пробивали Дебальцевський котел. Поверталися на базу. Автомобіль УАЗ, підрив на протитанковій міні. Він і ще наш один товариш загинули на місці, двоє ранені.
Остались родители, и я у них остался единственный сын. И осталась дочка брата, которая моя крестная. Ну, то есть у меня своих двое детей, ну и получается третий его.
У Печерському райсуді вночі обирали запобіжний захід п'ятьом бійцям батальйону «Айдар». Їх обвинувачують у дезертирстві, а затримали нібито із арсеналом зброї. За інформацією Генпрокуратури, в бійців знайшли гранати, гранатомети та автомати Калашникова. Справу одного бійця розглянули у напівтаємному режимі. Про відкриття засідання не попередили, а після початку у судову залу вже нікого не пустили. Потім до глибокої ночі слухали справи і решти бійців. Усіх узяли під варту до п'ятнадцятого травня з можливістю застави. Наймолодшому призначили п'ятдесят мінімальних заробітних плат, решті по вісімдесят, а це майже сто тисяч гривень. У прес-службі «Айдару» кажуть, що затримані невинні, виконували спецзавдання. Мовляв, покинули місце базування, щоб провести розслідування стосовно псевдоайдарівців, які дискредитують батальйон.
На Харківщині мобілізаційний скандал. В одній з військових частин мобілізований з Полтавщини вбив призовника з Черкаської області та ще одного побив. Мотиви злочину військова прокуратура не оприлюднює, власне, як і спосіб вбивства. Інший злочин скоїли троє мобілізованих з Кіровограда. Вони жорстоко побили п'ятьох вояків з Дніпропетровщини. У потерпілих закриті черепно-мозкові травми, струси мозку, забій нирок та гематоми очей. Двоє зараз лікуються у шпиталі.
О дідовщині не можна казати у зв'язку з тим, що дані військовослужбовці були призвані у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто новий призив. Всі, крім одного, були у званні солдат, і третя особа мала звання старший сержант.
На Запоріжжі невідомі розстріляли військкомат. Інцидент стався у райцентрі Якимівка поблизу Азовського узбережжя. Уночі кілька людей підійшли до споруди та випустили у напрямку військової установи чергу з автомата Калашникова. Кулями посікло стіни і щонайменше одна влучила у караульне приміщення, де саме перебували кілька військовослужбовців. Бійці припускають, що це хтось із місцевих у такий спосіб висловив незадоволення проведенням чергової хвилі мобілізації у регіоні. До ранку у військкоматі тривали слідчі дії. Минулося без потерпілих.
Соседка слышала грохот, да. Соседка говорит, что-то грохнуло, думала, что в окна стучат. А так и не слышала больше ничего.
Было выпущено порядка одного магазина, тридцать патронов. Слава богу, жертв нет, все живы-здоровы. Военкомат работает в штатном режиме, проводятся сейчас следственные действия. То есть устанавливаются причины, почему, что и как.
На Дніпропетровщині даївці ганялися по полю за чоловіком, що тікав з арсеналом боєприпасів у рюкзаку. Вже темною порою інспектори побачили на трасі УАЗик, що їхав без номерних знаків. На вимогу зупинитися водій лише натиснув на газ. Інспектори кинулися наздоганяти втікача і коли врешті заблокували машину, звідти вистрибнув пасажир та спробував накивати п'ятами. У підсумку його таки вдалося наздогнати та затримати. В рюкзаку втікача знайшли чотири бойові гранати із запалами та понад три сотні патронів до автомата Калашникова. сорокадворічний чоловік не зміг пояснити, для чого зібрав такий арсенал. За кермом УАЗа був тридцятисемирічний військовослужбовець без документів. Він заявив, що УАЗ без номерів, бо це подарунок, мовляв, волонтерів. Нині правоохоронці перевіряють обох затриманих. Сьогодні два місяці, як у полоні бойовиків, перебуває командир штурмового батальйону вісімдесят першої десантної бригади підполковник Олег Кузьміних. Комбат потрапив у полон двадцятого січня, рятуючи бійців свого підрозділу в районі нового термінала Донецького аеропорту. Б Т Р, на якому рухалися десантники, терористи підбили. Комбат і ще чотирнадцятеро бійців потрапили у полон. Родина Олега тим часом створила громадську ініціативу «Комбат», аби допомагати сім'ям полонених бійців і морально, і фінансово.
Ці дві дружини полонених кіборгів щойно познайомилися із рідним братом комбата Олега Кузьміних Сергієм, а відчуття ніби родичі.
Вони нас, ну, самі знайшли. Позвонили і, ну, просили про зустріч. Фінансово допомагають.
Чоловік Світлани, водій БТРа, потрапив у полон двадцятого січня, коли разом із комбатом штурмового батальйону вісімдесят першої десантної бригади Олегом Кузьміних їхав визволяти кіборгів з оточення бойовиків у новому терміналі Донецького аеропорту. БТР підбили, її чоловік вижив. Ось його з іншими полоненими ведуть центром Донецька, пораненого і знесиленого.
Та от мій чоловік, от голова, царапини по лиці, і як то він ноги тягне.
Чоловік Катерини теж потрапив у полон разом зі своїм комбатом. Відтоді, зізнається Катерина, життя ніби зупинилося.
Мене визвали давати показання і сказали, що він вроді як то в плену, але його ніхто не бачив, і ця інформація не підтверджується і не спростовується. Ну, то есть, якби, от. На даний час, де він, я не знаю, тому що вже в списках пленних його немає.
Жінка у декретній відпустці по догляду за дев'ятимісячною донечкою Златою. Виживають лише за рахунок дитячих грошей. Родина комбата Олега Кузьміних розшукала жінку і тепер допомагає дочекатися звільнення чоловіка.
Кожен день дзвонять, питають, як діла, що нового чути, ти там тримайся, то есть, ну, якби підтримують дуже, дуже сильно.
Рідний брат Олега Кузьміних Сергій каже, його родина тепер підтримує одинадцять сімей полонених з батальйону, яким командував Олег. Ідея визріла, коли українці, вражені незламністю легендарного комбата, почали пропонувати свою підтримку.
Очень много семей отозвалось с помощью помочь. И вот так появилась идея создать такую громадскую инициативу «Комбат». Назвали, конечно, мы в честь Олега Кузьминых «Комбат». Мы стараемся каждой семье финансово помочь. И эту семью никто не бросает, то есть это не одноразовая помощь, приехали. Мы стараемся всегда помочь этой семье дальше по следующим проблемам, начиная от жилищных проблем, у кого коммунальных проблем, э, проблем вот, с трудоустройством.
Усі гроші, які надходять на рахунок фонду, віддають сім'ям полонених. Та й чекати своїх рідних разом легше.
Каждый начинает созваниваться с другой, тот с третьим, тот что-то узнал там, тот что-то узнал там. И каждый как-то вот, ну, держится в куче. То есть этим легче. То есть, ну, когда вместе, нам чуть легче. Но все равно надежда на власти, то есть власти, власти, просим власти, помогите, освободите.
Я вірю, що він живий, я хочу, щоб він вернувся додому і щоб ми були разом. І я його люблю, чекаю, ми всі його дуже сильно чекаємо. І скоріше б це все скінчилося.
Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, спецкор два плюс два.
В Харкові згоріла автівка волонтерської організації «Східний корпус». Пікап, яким планували підсилити мобільність вояків у зоні АТО, спалахнув на світанку. Поки приїхала пожежна бригада, моторний відсік машини вигорів ущент. Автівку придбали волонтери за гроші, які пожертвували патріотично налаштовані харків'яни. Самі перегнали її з-за кордону, переобладнали та закамуфлювали. Розмитнити та застрахувати машину благодійники ще не встигли. Найближчим часом її планували відправити добровольцям на фронт. Волонтери вважають, що машина зайнялася не випадково, впевнені, що це справа рук диверсантів.
Скорее всего, залили под капот какую-то жидкость и подожгли. Возгорание началось от левой фары и двигалось в сторону салона.
Это сделали негодяи, не самые лучшие люди, потому что э, гражданские активисты Східного корпуса, громадской варты, они постоянно выступают против городской власти, критикуют ее и так далее. Этим не устрашить ни нас, ни волонтеров, просто и не запугать. Ну, это вызывает только гнев, ярость и все.
Рік минув від моменту створення. Батальйон Національної гвардії імені генерала Кульчицького сьогодні на Майдані Незалежності відзначав річницю. Саме у березні торік на цьому місці сформували перший добровольчий батальйон, який згодом назвали на честь загиблого у зоні АТО генерала Сергія Кульчицького. Привітати колишніх самооборонівців прийшов і їхній колишній лідер Андрій Парубій. Солдати хором заспівали гімн України, прочитали присягу та хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих побратимів. Далі було урочисте нагородження гвардійців, які відзначилися у боях на передовій. До столиці бійці приїхали лише на добу і вже наприкінці тижня знову вирушать на схід.
Під Слов'янськом це перший бій, це гора Карачун, коли не було ні їжі, ні води. Ну, перше, мабуть, найкраще запам'ятовується, і, мабуть, воно було най- найважче. Дуже важко було, ну, навіть стріляти у людину.
Сподіваюсь, командування, яке мене зараз бачить і чує, робить і робитиме все від нас, від них залежно, щоб ми досягли головної своєї мети – це квітуча, незалежна, велика та могутня Україна.
Викладач Одеського вишу дав ляпаса студенту за проукраїнські висловлювання у соцмережі. Чоловік образився на те, що студент не погодився з його викладача баченням трагічних подій другого травня в Одесі, які закінчились масовою загибеллю людей у тамтешньому будинку профспілок. Викладач обізвав студента та спробував побити. Тепер над оцінкою дій працівника навчального закладу замислились правоохоронці.
На тій парі студент та викладач побачилися вперше. Почувши знайоме прізвище під час переклички, працівник вишу зрозумів, що перед ним той самий хлопець, який залишив коментар на його сторінці в соцмережі.
Я ему тогда написал: вы как преподаватель, почему вы дезинформируете людей? Но он мне не ответил.
Студент певен, вони могли б порозумітися, але емоції переважили.
Ну, я назвал свою фамилию, после чего он, э, я дословно цитирую, э, сказал следующее. А, так это тот студент, э, назвал мою фамилию, гнида бандеровская, который угрожал мне расправой. Ну так давай ударь меня. Э, Когда он э, меня оскорблял, я ему ск- сказал, что я вам не угрожал. Такого не было. После этого он, подо- он сказал, тогда я тебя ударю.
Спроба вдарити опонента була невдалою. Викладач лише задів хлопця, а основний удар прийшовся на його сусідку. Саме дівчина і написала заяву до міліції.
В милицию поступило заявление о девочке-студентке данного вуза с, с просьбой принять меры к преподавателю. Э, Заявление зарегистрировано в установленном законом порядке. Сейчас проводится проверка, вот, э, по результатам которой будет дана правовая оценка э, действиям данного человека.
Викладач у виші більше не працює. Він визнав свою провину та написав заяву про звільнення, каже декан факультету. Скандальний інцидент в аудиторії вважає віддзеркалюванням протиріч у суспільстві. Утім, визнає, що викладач таки перейшов межу.
Такі стосунки між викладачем і студентом бути не можуть. Це є ненормальна ситуація. Факультет – це частка нашого суспільства. У суспільстві відбуваються події, які відомі всім. Оцінки різні, тим більш студентами історичного факультету, які мають достатньо глибокі знання.
Викладач журналістів уникає і коментувати інцидент відмовляється. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, спецкор два плюс два.
За жовто-блакитні стрічки до Еф Ес Бе російські чекісти викликали на допит чотирнадцятирічну школярку з Саратова, яка напередодні разом із ще кількома активістами з українською символікою прийшли на мітинг, організований на честь приєднання Криму до Росії. Молодь натомість вирішила підтримати Україну і висловитися проти війни, яку веде Москва. Співробітники Еф Ес Бе хотіли отримати від дівчини зізнання, нібито їй та її друзям заплатили за участь в акції, розповіла вона одному з російських видань. Після акції школярку та її однодумців затримали, доставили до місцевого відділка поліції, але відпустили, лише перевіривши особисті дані. Тепер молодь побоюється подальших переслідувань від російських спецслужб. Близько ста тридцяти людей загинуло сьогодні у столиці Ємену унаслідок атаки терористів на дві мечеті. Перші два вибухи пролунали на півдні Сани у мечеті Бадр. Третій шахід підірвав себе на півночі столиці у мечеті Аль-Хашахуш. Обидва культові, обидві культові споруди по п'ятницях відвідують переважно бійці одного з тамтешніх шиїтських племен. Арабські ЗМІ вже назвали сьогоднішні атаки найкривавішими за останній рік, а відповідальність за вибухи вже взяли на себе бойовики Ісламської держави.
На вулицях столиці Ємену паніка. Швидкі одна за одною забирають скривавлених потерпілих. Поранених майже дві сотні.
Загиблих вивозять на звичайних автівках. Тіла виносять з мечеті Бадр, де ще кілька хвилин тому тривала п'ятнична денна молитва. Зазвичай найлюдніша за весь тиждень. Її перервали терористи-смертники двома вибухами.
Ми були у мечеті під час проповіді. Перший вибух, який ми почули, пролунав на вулиці, поблизу периметру безпеки. Вже тоді стало зрозуміло, що вони скористаються хаосом, щоб увійти в мечеть та підірвати нас зсередини.
Третій вибух стався у мечеті на протилежному боці Сани. Загалом кількість загиблих сягнула майже ста тридцяти людей. Кривавий теракт стався одразу після замаху політичного. Напередодні президента Ємену Абд-Раббо Мансура Хаді вигнали з його резиденції винищувачами. Повстанці відкрили вогонь по президентському палацу та майже знищили південну частину міста Аден, другої столиці Ємену. Хаді евакуювали та сховали. Повстанці натомість перейшли на міжнародний аеропорт. Танкові бої на летовищі між повстанцями, прихильниками усунутого чотири роки тому керманича країни, та військами на боці президента чинного забрали життя десятків людей з обох сторін. Анастасія Боринець, Катерина Шепко, Спецкор два плюс два.
Українські футбольні «Динамо» та «Дніпро» отримали суперників на чвертьфінальній баталії цьогорічного розіграшу Ліги Європи. Столичний клуб поміряється силами з італійською «Фіорентиною», а дніпропетровці комбінуватимуть проти бельгійського «Брюге». Перші матчі відбудуться шістнадцятого квітня. Динамівці гратимуть вдома, Дніпро на виїзді. Матчі відповіді за тиждень, двадцять третього квітня. Вихід одразу двох українських команд до чвертьфіналу Ліги Європи став можливим завдяки суперматчам, які наші команди провели напередодні. Київське «Динамо», нагадаю, каменя на камені не залишило від оборони британського «Евертона», забивши у ворота суперників п'ять голів і пропустивши при цьому лише двічі. Дніпряни ж після домашньої перемоги над амстердамським «Аяксом» один нуль з таким самим рахунком програли у Нідерландах, і справа дійшла до додаткового часу, де команди також обмінялися голами. В результаті Дніпро програв два один, але супергол Коноплянки, забитий на чужому полі, відкрив дніпрянам дорогу до вісімки найсильніших команд. Нагода підсумувати інформаційну п'ятницю двадцяте березня буде зовсім скоро. Зустрінемося рівно о двадцять першій у цій самій студії.